Добрий день, дівчата! Ви на каналі у тітки Ірини, я, відповідно, Ірина. Вітаю вас! Вітаю вас сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вітаю вас з наступившим новим роком. Бажаю вам багато того, що зробить вас щасливими в наступному році. І, ну, гарне освітлення і багато часу на вишивку. Так, бігом швиденько, бо щось у мене телефон... Зараза, хоче, щоб я йому два камінчика зробила. Ну, так, бачите? Бачите? Це мої пуми. Я вишивала їх минулому році, в останній тиждень, і хочу в цьому році, бо я хочу його що? Я хочу його завершити, бо тут уже залишилося, щас я скажу, швидко-швидко будемо, швидко-швидко будемо. Е, да, якщо, якщо, якщо у нас вийде, будемо швидко-швидко йти. Та давай вже ж, господи, що таке? Так, тут у нас воно, бачите, дев'яносто два і п'ять відсотка. Залишилося дошити, то тут уже чуть-чуть. Отут залишилося якийсь півхрест якимсь кольором, а все інше півхрест білим кольором в два, дві і чотири нитки. Тож, гарнюні, можливо, в слідуючому місяці, неможливо, я так думаю, що так і буде, в слідуючому місяці вже покажу вам завершений сюжет. Так, далі йдемо, у нас буде мій хто? Мій буде, мій буде ліс сосновий. Так, що хочу сказати, у нас на ньому шістдесят вісім, ой, шістдесят шість і вісім відсотка. Так, <laughs> це ради, у нас почалися гілочки, і бачите, у нас на одній гілочці, ой, на одній ось, ось, ось гілочці у нас всі п'ять кольорів, які тут є. Це радує. Так. Таке дійсно я не вмію рахувати, і в мене там залишиться зверху, залишиться буквально два сантиметри <laughs> на, під затяжку. Ну, то таке. Тож уже, як би кажуть, не мої проблеми, так? Або навіть, я не знаю, або може якісь верхні рядочки просто не вишиються. Ну, ми про це нікому не скажемо, а я думаю, ніхто і не здогадається. Так, поїхали далі. Я ж кажу, будемо швиденько-швиденько, бо щось у мене проблема з технікою. Та-да-да-дам! Ні, ну це не фініш. <laughs> Фініш ось цього такого, ну такого цікавенького міста, скажімо так. І у нас тут та сорок п'ять і чотири відсотка. Що хочу сказати, тут було непросто, але я його здолала. І тепер все, тут зашию отут, отут і підкрутю, бо ось тут уже, ну, важкувато руки тягнутися, треба трошки нижче. Все, пішла амфора, пішло одне дно, ну, ну там, правда, камінчиків всяких і всього іншого. Ну, класний, класний, в мене тепер є свій Майже натуральний карп і майже натуральне золото. Будемо старатися, щоб цього стало побільше. <laughs> Так, буду продовжувати в слідуючому році, чи в цьому, господі, в слідуючому, в цьому році буду продовжувати. Так, це у нас, ну, це у нас манюськи. Ось цей хотіла дошити, хотіла так їх всі дошити, і е, нічого не вийшло. Тому я не робила ні гірлянду, ні іграшки з них не робила. Я вирішила, що я зроблю їх тоді, коли вони будуть всі вже вишиті. Так, додалися у нас ось ці шишка, юлька і гостролист, мабуть. Так, чи гостролист я вже в минулому місяці дошила? Ой, не пам'ятаю. І буде тепер шампусик. Ось. Класні манюськи, потім зроблю, з чим не подобається вінілова канва. Бачите, вона починає... І фокусуйся, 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 де ж тебе? А, отак. Бачите, вона починає он роз'їжджатися. Ну, я тут його підправлю, думаю, все буде нормально, і потім приклею. Або треба його це не, не, не тасувати їх туди-сюди. А мені ж цікаво, мені класні, вони такі манюські, я їх хочу подивитися. Все время їх <laughs> пере, перетасовую. Ой, і тут класно, і тут класно. Так, а у нас тут п'ятдесят вісім і вісім відсотків. Після цього я вирішила, що буду продовжувати не весняні, а буду літні продовжувати, тому що я вже десь казала в якомусь відео, що нитки, кольори ниток в зимових і в літніх майже одинакові, там щось в літніх, мабуть, два чи три кольори додаються, а, а ті всі, всі, всі інші одинакові. Так, хотіла зняти вам, думаю, ой, зніму окреме відео про свої підсумки дві тисячі двадцять четвертого року, про всі свої фініші. Потім подивилась на всі свої фініші, думаю, та ну, багато честі. <laughs> Не таке вже це п'ятихвилинне відео, ну не дуже будуть люди дивитися, <laughs> розумієте? Тому я без швиденько зараз вам все покажу. Так, це мої сплячі, сплячі. От воно вам не показує, от воно вам не показує зовсім. А ну, зараз пограємося зі світлом. Так, це зовсім холодний. Ну, все рівно не показує. А ну, якщо його вимкнуть. <clears throat> Ну, десь трошки, ну, все, все рівно не таке. От вона вам сіра, здається, основа, а вона не сіра, вона нагірчична. Ось. Класні, я так і не вирішила, що з ними робити, не знаю. Щоб на якусь подушку я не дуже люблю. На шопер, в мене, ну, нема в мене таких шоперів, я з пакетами поки хожу. А кудись іще я не знаю, куди його приспособити, і тому вони висять у мене в рулоні. Ну, отак от. <laughs> Да. Е, слідуючий. Боже, листочок, сюди. Слідуючий. О, це, як завжди, не влазить. Ну, що зробиш? Класнючий, тож теж вибілює. Так, вибілює. Він то і контрастний є, але... Ой, отак он. Ой. Ну, ну, ну не влазить. Ну, не влазить боком. О, а, о, давайте отак. Давайте я вам так трошки навскоси. Воно так, вроді, ну, Отак, наче ліпше. Отак. Ну, класний. Він мені такий, ну так класний. Він, я ж кажу, він не, не до такої, не до, не до такого стану він контрастний, але, ну, видно, що тут вишито. Дуже атмосферний, дуже класний. Не знаю, хочу би, хотіла би оформити, але, ну, якось, якось <laughs> хоч і не дає. <laughs> Так і висить, я на нього любуюся. Дуже гарний. Я не, не зря його вишила. Це, до речі, чарівна мить, щоб ви розуміли. Так, це далі. Ой, щось у мене тут літає. Це теж чарівна мить. Маленький, майже примітивний, але. А ну, що таке? Ну, фокусуйся, ну. О, ось так. Ось, бачите, які, які хвилі. Він якось так на сонці іноді як заблищить, то, ну, просто дуже класно. Його, ну, ну, його треба якось вішати під якимсь <laughs> вуглом, щоб він був класний. Теж чарівна мить. Так, а тепер по манюськам. Це перший фініш дві тисячі двадцять четвертого року. Він мені так сподобалося. Я хочу своїх кицьок теж закінчити, щоб у мене був дві тисячі двадцять п'ятий почався фінішем, а не стартами. Ось. Так, вона в мене висить на холодильнику. Так, потім були ось ці четверо. Ось ці четверо. Давайте так ми трошки під'їдемо вгору. Ось ці четверо зняла з ялинки, єлі знайшла. <laughs> Ось. Е, також гарні. Тепер вони ще й оформлені, так взагалі. Ось. Класнючі. Ну, і крейніка, естественно, не видно. А він там є. Там в снігу він там є, блендінг. Ну, його не видно. Що можу зробити? А потім були ось ці четверо. І тут мамкин золотистий. Видно. <laughs> Ось. Так, що ми тут? Все в тіньочок, все в тіньочок, все ховаю. Ховаю, щоб ніхто не здогадався, що, що це все моє, да? Щоб ніхто, не дай Бог, не забрав. Та хто, хто ж воно? От така красива е, картинка в мене. Хто там щось десь шкребеться? А, хтось. Киця прийшла поїсти. Ну, не було іншого часу. Ось. Е, оце всі мої фініші. Їх раз, два, три, е, чотири, п'ять, шість фінішів за дві тисячі двадцять четвертий рік. Так я вишиваю не дуже швидко. <laughs> Ось. Все буду продовжувати. Щось так і не вирішила поки що, що почну після того, як своїх пум закінчу. Ну, я щось придумаю. Я думаю, що справлюся. Все, дівчатка, буде коротесеньке відео, тому що, ну, щось у мене з телефоном. Вам бажаю, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам таки довгоочікувану, ну, Довгоочікуваний мир. Хотілося б перемогу, ну хоча б, хоча б мир, а там ми вже будемо щось робити для перемоги, так? Щоб нам було, щоб нас дизайнери радували, щоб виробники радували, щоб ціни не, не, не шокували. <laughs> Ось. А ми зі своєї сторони зробимо все для того, щоб цю красу створити і випустити в світ. Зробити його трошки кращим, трошки лагіднішим, мабуть, красивішим, спокійнішим. Таким, як нам треба. До побачення, дівчатка. Бережіть себе.